Чемпіонат міста з футболу серед аматорів відбувся на стадіоні «Динамо» у Полтаві. За результатами найсильнішою командою ветеранів стала «Зоря-Ворскла». На другому місці «Інваспорт Полтава», бронзу здобула команда «Аврора». Нагородив переможців голова Федерації футболу Полтави Олександр Кудацький.
Перемогу заслужено, я думаю, отримала команда «Зоря Ворскла», яка виступає стабільним складом. З боку Федерації футболу міста Полтава було зроблено все, щоб цей чемпіонат пройшов і він був задоволений для гравців.
Загалом на першість міста змагалися 14 команд.
Дуже приємно було виграти перше місце, але основна мета з нашим президентом Ігорем Чубарем – це продовжити спортивний вік нашим ветеранам, які передавали б свій досвід молодим футболістам. За нас в цьому чемпіонаті грали молоді перспективні гравці з молодіжної команди «Ворскла». І якщо з часом вони допоможуть «Ворсклі» вернутися в еліту українського футболу, ми будемо дуже-дуже задоволені.
Вони сплотилися і виграли перше місце. Завдяки нашому безсмінному тренеру Юрію Мармачу, ми з ним вже, мабуть, 35 чи 40 років у місті. Дуже він гарно спілкується з хлопцями. Дуже багато зусиль приложили, але перше місце.
Чемпіонат Полтави з футболу серед аматорських команд проводять щороку.